Я воїн Національної гвардії України. Я воїн Національної гвардії України. Гідний нащадок українських героїв. Гідний нащадок українських героїв. Я нищитиму ворогів без жалю і страху. Я нищитиму ворогів без жалю і страху. Я зброя перемоги. Я зброя перемоги.
Б З В П – це базова загальна військова підготовка, яка проводиться з військовослужбовцями на фондах вищих військових навчальних закладів, навчальних частин, навчальних центрів та частин, які призначені для цієї підготовки. Основні цілі і завдання даної програми – це набуття особовим складом основних знань, умінь і навичок для виконання завдань за призначенням. Навчання особового складу організовано наступним чином. Вони проходять навчання в три етапи. Перший етап – це ознайомчий етап, який включає в себе теоретичну підготовку. Потім вони проходять підготовку індивідуальну, яка включає як теоретичне, так і практичне відпрацювання всіх навчальних питань. Третій етап включає в себе колективну підготовку особового складу в складі відділень та взводів.
Рота, підйом!
В загальному курс базової військової підготовки триває п'ятдесят чотири доби. З них три доби – це ознайомчий курс, тридцять чотири доби – курс індивідуальної підготовки та п'ятнадцять діб – курс колективної підготовки. До проведення занять та навчань залучено викладацько-інструкторський склад та спеціалісти з інших бойових частин за вузькими напрямками підготовки. Для проведення занять використовуються наступні ресурси. По-перше, це всі об'єкти навчально-матеріальної бази навчального центру, які включають в себе об'єкти імітації ведення бойових дій в умовах міської забудови, в умовах лісистої місцевості, в умовах обмеженого простору. Також основним об'єктом є це так називаємо траншейні бої, а також різноманітні мультимедійні засоби, засоби імітації бою, такі як страйкбольна зброя, імітаційні гранати, а також для набуття навичок щодо ведення стрільби з різних видів озброєння використовується мультимедійний тір «Інгул» та мультимедійна система «Юніц».
Давай, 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 давай!
До основних предметів навчання під час проведення базової загальної військової підготовки відноситься це вогнева підготовка, тактична підготовка, військово-медична підготовка та фізична підготовка. Комплексно-польове навчання проводяться на завершальному етапі підготовки. Воно представляє з себе виконання реального поставленого бойового завдання командиром роти. Командири взводів отримують бойову задачу від командира роти, ставлять завдання командирам відділень, які вже приймають рішення, як її виконати. Виконуються такі елементи, як здійснення маршу, розміщення та розташування на місці, реагування на контакт з противником, штурм позицій противника, відход з позицій та інші задачі, які можуть виконуватися військовослужбовцями під час ведення бойових дій. По завершенню підготовки військовослужбовці мають всі необхідні навички та вміння для отримання військово-облікової спеціальності стрілець.